Вітаю, друзі, на моєму каналі Містична Україна. Мене звати Лада. Слідуючи колодарним слав'янським святам, наступне слав'янське свято – це Велесів день, Велесовий тиждень, Велесові святки, Масляна. Велес – бог мистецтва, музики, багатства, людської душі, щастя та любові, потойбіччя смерті та відродження, опікун всього живого, покровитель волхвів, ясновидців, віщунів. Своїм богом Велеса називають також люди різних ремесел та промислів. Велес, Волос – це один із найстаріших богів, що вважається богом достатку. Велес вважається опікуном домашніх тварин, а якщо врахувати, що череди, худоби, скот у давнину вважалися символом заможності взагалі, то стає зрозуміло, чому Велес – бог багатства і достатку. Крім того, Велес – опікун купецтва, торгівлі. Він прояв рода Всевишнього у світі Нави, цар і хранитель потойбіччя, володар темних богів. Велес є сонцем іншого світу, його проявом є розпечене ядро землі матері, сонце темної нави. Він приносить відаючим мудрість, витязям знання, вісям господарям статки земні, а не відаючим шлях пізнання. З прадавніх часів наприкінці лютого слов'яни вшановували свого могутнього бога Велеса. За астрономічним календарем рідної православної віри на цей день припадає початок місяця Зимобор, того, що зиму поборює. Велес – покровитель вар невідаючих, які через свого отця отримують здатність пізнавати світ прави, яви та нави. Він научитель ворожби та чарівництва, таємний і многомудрий бог слов'ян. Велес панує в Яві від Овсеня Великого двадцять другого вересня до Ярила Красного двадцятого березня, коли передає владу Ярилі, своєму наступнику, але водночас і помічникові. Боротьба Велеса та Ярила означає не протистояння богів, а їх співдію у творенні ладу на землі. В образі поєдинку Велеса з Ярилом бог род перероджується і постає в новому, молодому образі. Це мовби поєдинок із самим, і самим собою. Слов'яни славлять Велеса за ті багатства, які він приніс роду на Овсеня. Дякують за зиму, яку провели в статку та ситості. Вперше співаються слави закликання весни та проводів зими. Цей період ще називали свято колодки, колодія або масниця, масляна. За традицією колода – це символ старого та віджитого процесу, яким втілювався зимовий період. Кожен день тижня вважається святковим. Колодка народилася в понеділок, освятилася у вівторок Ім'я нареклася в середу, колодка вмирає у четвер. В п'ятницю відбувається похорон колодки. Колодка мала, мала воскреснути за сорок днів на Великдень, пробудити природу своєю буйною силою. Тому після свят розпочиналося сорокоденне говіння, Великодній піст. Символом колоди був млинець, що втілював образ зимового сонця, тому це вважалося обрядова страва Велесового тижня. А символом подяки Богу Велесу являється масло. Щоб задобрити його, люди частували Бога через вогнище та пригощали всіх млинцями з маслом. Понеділок – зустріч свята. Цей день так і називали – зустрічний понеділок. Люди влаштовували людяні ковзанки й гойдалки. І дорослі, і діти виходили ковзатись і гойдатись. Вівторок – загравання, початок веселих ігор, пригощання млинцями. Середа – ласунка. Тещі запрошували зятів з дружинами до тещі на млинці. Цей день носить назву «Знобаби». За звичаєм, у середу вся родина збиралася за одним столом, щоб улюблений зять був задоволений. Четвер – розгул. Четвертий день Масляної називали ще переломним або широким. Саме з цього дня починається справжнє гуляння, яке супроводжується ситною їжею і питвом. Поряд із млинцями головною їжею на Масляну були вареники з сиром і сметаною, гречані млинці на маслі. Щоб допомогти сонечку прогнати зиму, люди влаштовували катання на конях навколо села по солонь, тобто по сонцю, за годинниковою стрілкою. У п'ятницю тещині вечірки. Теща їздила до зятя на млинці, і тепер вже зять мав тішити улюблену тещу. Субота – зовицині годенники. Зовиця – це сестра чоловіка. Родичі ходять в гості до родичів і пригощають млинцями. Найбільш пишно відзначається неділя, яку ще називають прощеним днем. Шуткова неділя, прощення, цілувальник, бо в цей день потрібно обійти усіх родичів та сусідів і попросити вибачення за всі скоєні образи. Спеціально до цього для дня готували вареники з сиром. Після взаємних вибачень люди цілувалися. Після цього вважалося, що заподіяна кривда втрачала свою шкідливу суть. У такий спосіб народна звичаєва структура